А в цієї дівчини Оксани був коханий наречений, Степан його звали. І цей Степан, вона йому вишивала вишиванку, щоб одружитися з ним, щоб він був дуже гарним. Вишивала чорну та червоною ниточку брала. Але сталася біда, в тій країні почалася війна. Сів Степан на коня і поїхав далеко-далеко на війну захищати свою країну. А Оксана його чекала і вишивала йому вишиваночку. І одного вечора раптом хтось постукав в двері. Двері відчинилися, і до цієї хатки зайшов цар. Він був недобрий, злий, в нього був злий намір. Чуєш? Він був недобрий. Він побачив, яка ця дівчинка Оксана гарна. І каже, я хочу забрати тебе з собою. А вона каже, та я чекаю свого Степана. Але він думав негарні думки. І ця дівчина Оксана почала тікати від нього. А він її наздоганяв. Підбігла вона до річки, до Дніпра, а там великі хвилі підіймаються. Великі два підіймаються, великим пальчиком ось так зробив. Великі хвилі піднімаються до Дніпра. Великі, Дніпро хвилюється. Дівчина Оксана заплакала. Чуєш? Заплакала. І цієї хвилини перетворилася Оксана на бандуру. І залишилася стояти бандура біля Дніпра. Але в цей час була гарна новина, повертався з війни її Степан. З перемогою повертався. Підійшов він до Дніпра, бачить, Дніпро хвилюється, Дніпро хвилюється, хвилюється. І побачив, Степан біля Дніпра стоїть бандура. Взяв він цю бандуру, почав грати пісню, яку йому Оксана співала. І раптом бандура перетворилася знов на дівчину. Степан впізнав свою Оксану, пішли вони разом щасливі додому і одружилися, і були, були дуже-дуже щасливими. Ось така казка. Сподобалась тобі? А ну давай згадаємо, що ти в цій казці почула. Як хвилювалося Дніпро? Діточок завжди мама гуска до води. Стоп. І назад. А гусак позаду йде і Рахуночок веде. Дай п'ять. А ми забули струни закрити. Всегда. Ой, пропустила цю струну. Давай, води діточок. Водить діточок завжди. Мама. Сюди гуска. Гуска. Вот, пропустила, пропустила. До води. Умнічка. І назад пішли. А гусак. Гусак по... Не пропускай, ззаду йде, не пропускайте. І рахуночок веде. І накрила струни. Супер. Дивись, тут всі струни, щось вони такі всі чорні. Зараз ми зробимо з тобою е, переміст. І не пропускаєш. Водить діточок завжди, мама гуска до води. Тримай. Від оранжевої до оранжевої. Поїхали. Але тільки попадай між гвоздичками. Ось там, де букочки. букочки. Давай. Водить діточок завжди, мама гуска до води. Супер! А тепер назад йдемо. А гусак позаду.
Я сама.
Давай. А гусак позаду йде і рахуночок веде. Яка ти молодець. Умничка. Спочатку синя, потім біла, да? І синя. Дощик, дощик, дощик. Ну давай, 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 будемо співати. Може почати разом. Три. Став паличку на синю. Готово? Три, чотири. Дощик.
А на білу?
Ну да, да, да. Ти вже грала. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так. Досить землю поливати, нам вже час іти гуляти. І на білі закінчити. І знов вітер сильний, давай вже. Тільки тихий вітерець, слухай. Тепер ми це саме на бандурі заграємо. І вітерець, і дощик. Дощик, і знов сюди. Крап, крап, крап. І знов сюди. Ти не крап, ти не крапай. Співай.
Ти не крап.
Довго так, довго так, досить землю поливати, нам вже час іти гуляти. Догравай пісню. І піднявся вітер, давай вниз, і вгору вітерець, і вниз. Вгору і вниз. І в кінці що ми робимо? Прикриваємося, щоб вони не бриніли. Добре? Дивись, все. Дивись, які скрині. Це зробила одна дівчинка Віра. Вона зробила таку скриньку. А ми туди нотки ховаємо. Дивись, камінчики будемо брати, так? Ось нотка до. Уявляєш, їй не залишилося будиночку, і вона живе на вулиці, ось їй спеціально додаткову лінійку додали. Так, давай далі нотку ре.
Давай, ре ми поставимо під першою лінійкою. Ось так, так, оце буде нотка ре. Так, наступна нотка, пам'ятаєш, нотка мі. Ось вона буде. Ось вона мі. Мі. На першу лінію я поклала. Далі фа буде між лінійчиками, між першою і другою. Ага, молодець, ти ще ближче, щоб вистачило місця. Це гачок від нашої підставки. Ми його. Так, далі нота соль. На другу лінійку я її поставила. Ні, ти постав. Тримай, ти постав. На другу лінійку. На другу. Ось вона. Так, це нотка соль. Тепер нотку ля. Стефа, між першою та другою. Між, між, ой, між другою та фа, соль, ля, сі, до. Тепер ти намалюєш такі нотки? Намалюєш? Я тобі даю п'ять подружок. Дивись, Стеф. До, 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 до. Ре, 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 ре. Мі, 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 мі. Фа, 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 фа. Соль, соль, соль. Ля, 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 ля. Сі, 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 сі. І догравай до, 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 до. Нажимай. І свої. Чарівниця у гості прийшла і смачні дарунки кому? Діткам принесла. І співай яблука. Яблука і груші, сливи, виноград, осені дарунки для усіх малят. Супер.